Мукачівець Олександр Ковач став чемпіоном світу з радіоспорту. Чоловік здобув перемогу на чемпіонаті з радіозв'язку на коротких хвилях серед команд спортсменів-аматорів.
Десь в п'ятому класі мені попалась брошурка, в якій було описаний детекторний приймач. Я захотів його зробити. Мама моя вчила, була в школі вчителька фізики, вона мені принесла детектор, якісь навушнички. І я зібрав перший приймач, почув першу радіостанцію. Це мене дуже зачарувало. І так я почав займатися радіотехнікою.
У свої сімдесят у Олександра Ковача чимала колекція дипломів та кубків зі змагань у Франції, США, скандинавських країнах, Японії, Ізраїлю, Нової Зеландії та навіть Канарських островів. Серед них і диплом світового рекорду.
За зв'язки з різними країнами начисляється різна кількість балів. І задача е, оператора так побудувати свою роботу, щоб оптимізувати цю формулу, щоб набрати максимум. Тобто це треба знати, коли в якому напрямку є проходження радіохвиль, куди завертати антенну, переходити з діапазону на діапазон, тому що на коротких хвилях проходження різне, на різних частотах, в різну пору доби.
За свою спортивну кар'єру мукачівець двадцять чотири рази увійшов у кваліфікаційну десятку кращих на чемпіонаті світу з радіозв'язку на коротких хвилях. Змагання потребують як технічної, розумової підготовки, так і фізичної, адже часто їх тривалість від двадцяти чотирьох до сорока восьми годин. Протягом цього часу спортсменам потрібно шукати хвилі та передавати повідомлення на короткій відстані чи наддалекі дистанції.
Чемпіонат світу, а цей був у форматі двадцять чотири години. Це значить, що двадцять чотири години станція має працювати нон-стоп для того, щоб набрати максимальний результат.
Радіоспортсмен постійно вдосконалює майстерність та вже готується до наступних чемпіонатів.